Всім привітики! А, сьогодні у нас будуть порожні баночки мої за жовтень місяць. А, як завжди, назбиралася ось така ціла коробочка. У мене плюс-мінус завжди десь за місяць вона назбирується, тому що, ну, <laughs> дуже я люблю за собою доглядати, тому розхід у мене такий нормальний. Отже, буду зараз все підряд діставати, не буду тут сортувати по якихось категоріях, просто все, що перше попадається, про те розповідаю. Ну, якщо вам таке цікаво, взагалі любите ось такі всі, всі такі формати, то підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Дуже багато макіяжів і довгих відео макіяжних, де я фарбуюся, вам щось розповідаю, і коротких рілсів з дуже креативними макіяжами. Так що, якщо ви таке любите, то приєднуйтесь до мене і будемо з вами разом занурюватися в цю всю б'юті-рутину. Так, ну і давайте тепер перейдемо вже до а, мого враження від засобів. І, що в нас тут саме перше, саме верхнє, це ось така а, піна для ванни. Ось вона була така рожева, ну тут вона вже така прям ріденька, бо я тут трошечки вже в кінці додала води, тому що вона дуже така густа була, і я не могла її нормально видавити з цієї пляшки, тому я трошечки додала води, щоб повністю все вилити, але все одно трошки залишилось. Ну нічого. Я купувала цю піну в Аврорі, мені прям сподобалось, ну, звичайно, ось такий колір рожевий, я обожнюю все рожеве. І аромат, написано, що тут Bubble Gum, це реально Bubble Gum. Це такий класний аромат, ну я не можу. А, але брала я собі його не як саме піну для ванни, а брала як рідке мило. А, я люблю ось такі всі засоби для рідкого мила використовувати, тому що набільше саме рідкі мила, вони йдуть дуже рідкі. Ну, <laughs> це як вода, воно погано піниться. Тому я люблю в таких цілях брати щось більш таке густе, це, наприклад, піни. А мені, в принципі, ой, я не можу, який такий аромат. А мені, в принципі, дуже сподобалось. Я буду собі, скоріше за все, повторювати. А, можливо, там будуть ще якісь такі цікавенькі аромати. Ціна була, ну, взагалі щось дуже бюджетна. За такий об'єм, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів, мені надовгенько вистачило. Ну, у мене ще й досі в дозаторі ще є це мило. Я там в інший дозатор переливаю, а, тому і ще в мене є. Але Пляшка вже порожня, тому розповідаю вам. Далі, ще з такого а, великого об'ємного закінчився у мене ось такий гель для душу. А, це в нас бренд Intra Gourmand. А, це бренд не наш, це італійський бренд. Мені а, прислали саме цей продукт на тестування мейкап. І знаєте, я залишилась просто мега задоволена. Об'єм чотириста мілілітрів, якщо не помиляюсь. Так, десь тут було. А, навіть чотириста п'ятдесят. Аромат, о, я не можу. Це, от реально, це аромат на холодний період, такий солодкий. Це карамель солона. І вів, вівса. Так, почекайте. Екстракт вівса. Дуже, дуже ароматний, аромат на всю ванну кімнату, і на тілі навіть залишається цей аромат на якийсь час. Доволі густенький, дуже гарно піниться, хоча там, в принципі, вистачило б невеликої горошинки, але я так побільше наливала, щоб вже точно було багато піни, щоб дуже було цього багато аромату у ванній кімнаті, тому можна було б і розтягнути задоволення, але в мене реально дуже багато гелів для душу, тому чому його берегти. Але класний, реально можу радити. Єдине, що він не дуже бюджетний, але, знаєте, якщо, можливо, по якихось акціях, то обов'язково спробуйте. Там дуже багато різних ароматів, не тільки такий. Далі ще з великого. Це ось такий засіб для інтимної гігієни. Це йде таке молочко, це Livesta, наше українське виробництво. По-перше, дозатор, оце все це дуже зручно, об'єм дуже великий, чотириста вісімдесят мілілітрів, і через те, що це молочко доволі густе, взагалі одного натиску вистачає, то в мене дуже довго цей засіб був в використанні. Ось ви можете бачити, такий він білий і, ну, реально він прям такий густий. Гарно очищав, не пересушував інтимну зону. Ну, взагалі, нарікань ніяких, я так до нього звикла, що коли взяла а, засіб від Avon, а він вже такий більш гелевий, більш рідкий, то мені так якось незвично стало, що, ну, от я б оцей би точно повторила б, якщо колись там буду ще в Лівесті робити замовлення, бо я не дуже часто там замовляю, і буде ось цей засіб по гарній ціні, то я собі точно в запас ще візьму.
Так, ще в нас тут ось таке йде брускове мило, саме звичайне, це Grand Charm із гліцерином. Саме звичайне, навіть аромату особливо немає. Це в мене чоловік таким миється, він не любить ці всі гелі, йому краще брускове. Ну, взяла була ось таке, ні, навіть я замовляла, напевно, на мейкапі замовлення робила і вкинула там ще трохи оцих мил в замовлення. В принципі, начебто нормально, нарікань ніяких нема, милиться все. Тому чому б не брати. Далі, ось такий батер для тіла. Це в нас The Body Shop. Це в нас не бюджетний бренд. Це мініатюра п'ятдесят мілілітрів. І це в нас із маслом ши. Ось, нічого тут немає, все я тут <laughs> гарненько вимазала. Аромат класний, реально, такий прям, ну, знаєте, відчувається дорого-багато, як кажуть. Але <laughs> тут прям дуже великий мінус, через що я б не брала б собі цей засіб. Ну, я і так його не брала, це мені щось там подарунок був, приходив цей засіб, а так я б собі не купувала б точно, тому що він дуже густий. Це такий прям батер, ну, так точно батер. Його дуже важко було набирати, тому що, ну, густющий, я не люблю такого. Коли він такий густий, то він і розподіляється по обличчю, по обличчю, так, по тілу. Дуже якось, знаєте, так важко. Прямо ось цей кусок налипає тобі на шкіру. Ти починаєш його розмазувати. Воно якось так це все важко розподіляється. Якось так, наче відчувається спочатку якоюсь такою, наче жирною плівкою. Так, потім це відчуття проходить, він вбирається в шкіру, але все одно, ну, дуже багато якихось нюансів. А ще враховуючи ціну на цей бренд, то ні, я б все-таки б брала щось би інше. Дуже багато бюджетних гарних аналогів. Ну, давайте відразу покажу, щоб не займало місце. Це такі розходники, це ось такі косметичні серветки. Я собі постійно беру, я ними витираю обличчя після всіх процедур. Я не користуюсь рушниками звичайними, я ось такими протираю. Це двошарові, самі звичайні, купувала в... Це в Аврорі, напевно, це Сафі. Так, це Сафі, в Аврорі. Бюджетні, самі звичайні. Так, і ватні диски також у мене закінчились. Це літо.
В Єві начебто, це бренд Єви, якщо не помиляюсь. Ось такі також самі звичайні диски. Це такі розходники. Далі, так, я так розумію, в мене тут воно і лежало все по категоріям. Це все, що для тіла вже. Це все. Тепер перейдемо до волосся. Також у мене для волосся багато в цьому місяці позакінчувалось. Перше, так, не звертайте увагу, баночка трошки така замацана, але вже ж яка є. Ось така просто мега велика упаковка, тут один літр. Це маска для волосся, бренд Dallas. Це український бренд, якщо не помиляюсь. Так, це український бренд. Маска для волосся з олією гранатових кісточок та натуральною кокосовою олією. Це йде серія така з червоним а, надписом для, саме для відновлення. А, в принципі, доволі непогана маска. Ще ціна була така взагалі там бюджетна, враховуючи, що це літр. Доволі непогана, але ну, от все-таки мені для моєї довжини потрібно щось більш, щось сильніше. Ну, от заслабка трохи вона для мене. А в кого більш така, ну, більш коротке волосся, то вам, я думаю, буде якраз нормально. Для мене, ну, от трохи не вистачає, тому що мені, щоб повністю до кінчиків оце все наживити, ну, потрібно щось мега таке працююче. Особливо зараз у мене взагалі волосся так сохне. Я потрібно йти знову кінчики підстригати, тому що знову вони у мене січуться, я вже не знаю, що мені вже з ними робити. Вже такий догляд і все, все одно їм щось не вистачає. Тому, не знаю, нормальна маска, але я не буду повторювати. А, і ще мінус дуже великий пакування. Вона густа, реально вона дуже густа, ця маска, і для такої текстури, для такої консистенції ось такий дозатор, ну це незручно, тому що воно е, доволі якось так поганувато видає ось цей дозатор. Потрібно, ну, а маски на мою довжину потрібно багато, а вона отут потрошечки так видає. Ти поки оце понадавлюєш сто раз, щоб достатню кількість, то можна, не знаю. Мені, мені, знаєте, для масок мені якось краще, коли воно просто в такому в шайбочці, це типу в такій, що ти отак рукою взяв, скільки потрібно, і все. А оце ні, ну, для масок мені таке не подобається. Для шампуня, там, для якогось кондиціонера, якщо він також такий більш рідкуватий, то так. Але не для маски.
Далі ще для волосся. Закінчився ось такий крем для укладки. Це Biolage, це також не наш бренд. Це виробництво Нью-Йорк. Також мені приходила повністю ось ця серія на тестування Bond Therapy. Це для відновлення хімічно пошкодженого волосся. У мене якраз воно, в принципі, таке є, тому що всі, хто фарбують волосся, то воно у них хімічно пошкоджене. І в мене всі інші засоби з цієї серії ще в тому місяці я показувала, якщо не помиляюсь, чи навіть в позатому. А крем оце ось тільки закінчився. А, знаєте, я для себе не так давно відкрила ось ці крема для укладки, і це така просто краса. Um, ну от реально вони, ці засоби, вони захищають волосся від цих термовпливів, як коли ви висушуєте феном, ще якщо там вкладаєте якимось утюжком, то це все гарно захищає. І волосся, знаєте, воно стає більш якимось таким слухняним, не так пушиться. Ну, а, ну і також, знаєте, більш таке воно більш обтяжене стає, що для мене це взагалі мега круто, тому що в мене, ну, ви можете бачити, в мене такі волосся пористе, воно пушиться, то мені ну, потрібні саме оце на обтяження засоби, і е, ось ці крема також це роблять, тому класне, я б собі ще повторила, бо в мене зараз е, від Avon також крем, те, що був новинкою не так давно, але він трошки погірше буде, ніж ось цей, ну, він і дешевше наскільки, але, в принципі, також доволі непоганий. Далі, ось такий кондиціонер для волосся, це в нас Elfa Pharm, це в нас саме Elfa Shop виробник. Також мені приїжджало це все від бренду. І о, закінчила я цю серію. І, знаєте, мені, в принципі, сподобалось. Бальзам, він доволі гарно розплутував волосся. Знаєте, такий основний показник, що кондиціонер чи бальзам мені підходить, це якщо я бачу, що волосся гарно розплуталось і все, що там в мене випало, воно все залишилось у ванній. Ну, я бачу, що реально він працює, тому що зараз я Кондиціонером користуюсь там іншим, він класно пахне, але він так не розплутує, тому що, ну, я бачу, що я, <laughs> я починаю висушувати волосся, воно має таке заплутане, я поки його розплутаю, то це капець. А ось цей, ну, цей працюючий, він гарно з цією задачею справлявся. Хоча доволі бюджетна ця серія. І також із цієї ж серії це, так, щось у нас уже почало, починає темніти, тому вибачайтесь, трохи таке освітлення не мега. А світла в нас немає зараз, тому вибачайте. А, ось такий шампунь. А, це, і взагалі ця серія, вона йде трихологічна, і вона йде для жирного волосся, так, якраз таке, як в мене. А, то реально цей шампунь, він непогано очищав, при цьому не пересушував волосся та шкіру, і, в принципі, вистачало ось цього, цієї чистоти мені десь днів на три. Для мене це класно, тому що в мене жирне волосся, воно дуже швидко жирні, жирниться, тому три, вибачаюсь, <clears throat> щось в мене трохи горло підсідає, тому що ще я трошечки ще все одно прихворівша. Ем, три дні чистоти волосся для мене це класно, це просто досягнення для, <laughs> для такого засобу, тому е, я можу радити цю серію. Так. І ще е, закінчилась ось така в мене е, олійка для кінчиків волосся. Це в нас вже Avon Advanced Techniques, абсолютне живлення. Це ось така сама велика олійка, та що сто мілілітрів. В принципі, ця олійка доволі гарна. Вона гарно доглядає за волоссям, але вона дуже жирна, дуже. Треба взагалі просто малесеньку горошиночку, щоб розподілити саме по кінчикам, ну, трошечки можна по довжині, тому що дуже легко переборщити і волосся буде таке жирнувате. Тому потрібно обережно. І знаєте, як по такій краплиночці, то цього засобу реально дуже надовго вистачає, дуже довго вона у мене була, але нарешті вона закінчилась. Нарешті, тому що, ну, блін, я не люблю, коли у мене якісь засоби дуже довго у використанні. Люблю, коли що постійно змінюється, змінюється щось. Не люблю, коли так довго, але олійка гарна.
Так, і ще для волосся ось така олійка закінчилась. Це цей формат, який я ненавиджу, і я собі не буду повторювати. Це саме, знаєте, оці олійки, які наносяться на волосся, ви з ними ходите, а потім його потрібно змивати. Я не люблю такого, тому що е, так як це йде, ну, так, так як натуральні масла, тут оці всі, це в нас доктор Санте е, із касторовою олією серія. То, я так розумію, тут реально касторова олія, і воно таке жирне, що коли я наносила ось так, як потрібно, то я не могла просто вимити її з волосся. Я там не знаю, скільки разів намилювала цим шампунем, і воно все одно не змивало, і все одно волосся було занадто обтяжене, такі як сосульки, ну ні. Тому я знайшла примінення, я просто почала додавати його в маски для волосся, підливала, розмішувала, і так вже я закінчила це масло. Воно в мене дуже довго було, нарешті воно закінчилось. Просто ні, я не буду такого повторювати, ненавиджу ось такі формати. Коли я брала цю серію, я думала, що це не масло, я думала, що це філер. Але виявилося, що масло. Ну, закінчила і молодець. Так, для волосся це також все. Тепер залишається в нас обличчя. Так, ось такий гель для вмивання. Це в нас Avon Nutra Effects, це в нас підсерія Сяйво. Ще тут, до речі, ось трохи є гелю, але воно чомусь не хоче видавлюватись. Ну, хай, можливо, якось я його виллю, звідти потрібно буде мені пензлики мити, от якраз помию. А, цей гель, він доволі непоганий, він гарно очищав шкіру, навіть змивав макіяж, ну, не, не стійкий, а такий звичайний, то він доволі гарно справлявся. Він такий, як, ну так, бо він йде як міцелярний гель, тому з макіяжем він дуже гарно справлявся. О, так, він, оці гелі, вони так особливо не піняться, щось таке мінімальне, але, в принципі, якщо працюючий, то ну, нічого страшного, якщо він там навіть і не дуже піниться. Облич, обличчя не пересушував, не потрібно було, ну, не було ефекту, що потрібно, що мега там швиденько потрібно зволожити обличчя. Ні, такого не було. Тому, в принципі, я б могла повторювати, але вже нема цієї серії. Цю серію прибрали з компанії Avon і там її замінили тепер на оновлену серію. Skin називається. Там поки що я ще не тестувала нічого, тому не знаю. А ось ці.
В принципі, гарні засоби. Далі, ось така закінчилась маска для обличчя. Це в нас Талія, це турецьке виробництво. Замовляла в Livesta. Це в нас із рожевим грейпфрутом, іде як грязьова маска. Ну, мені сподобалось, реально, тут доволі великий об'єм, аж сто двадцять п'ять мілілітрів. Бачите, вона ось така йшла трохи рожевувата, така. Вона дуже гарно очищала обличчя, вона такий навіть тон ставав більш світлий, така ставала шкіра більш підтягнута. Ну, от реально, ну, мені подобалась шкіра після цієї маски, от класно. Я би цю маску собі б ще повторила б. Єдине, що об'єм от також дуже великий. Е, повторюсь, я люблю, щоб все швидше змінювалось в моєму догляді, а так взагалі, ну, от реально класно. А, мініатюрка закінчилась ось такої міцелярної води. Це Avon Anew. Це в нас із гіалуроновою кислотою та вітаміном бі три. Це, якщо не помиляюсь, в тому році адвент у мене був ейвонський, то там ось ця міцелярка попадалася, ця мініатюра. Ну, я її закінчила. Гарна міцелярка, вона дуже гарно змиває макіяж і навіть з очей ніякого дискомфорту немає, нічого не пече, нічого. Тому, в принципі, можна брати в повному розмірі, тільки не знаю, як вона там, вона є зараз чи ні в компанії, от якось не звертала увагу. Оце N U. Потрібно подивитися. Так, і ось такі ще дві масочки закінчились. Ось така тканинна маска, це Bioaqua із саліциловою кислотою. А, доволі непогана маска, як всі тканинні маски, доволі, ну, така нормальна. Лекало, звичайно, таке завелике, і оці вирізи для очей, вони якісь заузькі. Знаєте, я якось звикла, що о, тут є такий простір, а в цих, в цьому лекало то прямо аж отак іде, аж, о, ну, край ось тут йде аж попід оком, і отут аж тако, ну, дуже маленький виріз. А так, взагалі, доволі непогана маска, гарно зволожує. Я ж кажу, як всі маски тканинні. Так, і ось такий пробничок закінчив, закінчився маски. Це в нас Сане, наш український бренд. Це А, очищувальна відбілююча маска з, оксид, з оксидом цинку, вітамінами П П, Б один, Е, А, Б сім. Ну, ось така масочка. Її мені, ну, от реально вистачило там на силу на обличчя на все нанести на один раз. А, ну, така вона доволі, доволі непогана, як так на один раз з, з одного такого враження, то і очистила, і трошки якось наче підсушує трохи обличчя. Можливо, якщо у вас якісь висипи є, то це також буде гарно. О, ну, таке трошки наче висвітлення, реально щось таке є трохи. Ну, це ось те, що я змогла зрозуміти з одного е, використання. Так, і майже все. З побутового якось в мене в цьому місяці не сильно так закінчився, тільки, як завжди, ось такий блочок для унітазу Bref. Spa Moments Harmony. От мені сподобався саме ось такий аромат, я вже вдруге чи втретє такий беру. Дуже такий приємний, дуже ароматний. І в мене одна порожня баночка декоративної косметики. Це ось такий олівчик Color Intense, це їх оця класична серія Be Bold. Це е, білий відтінок, і, як ви бачите, все, тут ось нічого немає, вже там, ну, щось там залишився, там вже, ну, воно вже не викручується, все, це вже на максимум, там щось залишилося, але воно вже не дістається. Тому все, білий олівчик закінчила. Він у мене брав участь в Project Penny, <clears throat> тому це не може не радувати, бо в мене було в колекції аж три білих олівця, і тепер залишилось два. Це клас. <laughs> А, насправді думала, що в мене в цьому місяці більше всього закінчиться, тому що в мене було багато макіяжів на Хеллоуін, але якось, ну, все так попідходило, попідходило, але ще все одно там є, тому думаю, в наступному місяці повинно бути вже побільше порожніх баночок декоративки. Так, отже, ось такі у мене а, порожняночки за місяць. Пишіть, що з цього всього ви використовували, що вам подобається, що не подобається. Буде мені дуже цікаво почитати. Звичайно, я відповідаю на всі коментарі. Для мене це важливо відповісти кожному, тільки якщо це не щось таке, що, знаєте, вже переходить там всі межі, вже переходить на особистості, там якісь образи, ну, таке я ні, я на таке я не буду відповідати. І якщо це, ну, реально вже переходить межі, то, ну, я просто блокую цю людину. Мені на каналі а, такий Негатив не потрібен. Якщо це конструктивна якась критика, то я тільки за, я прислуховуюся, але коли це вже йдуть образи, то ні. Таке мені не потрібно. А, тому <laughs> ось так. А, всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що ви проявляєте активність, що ви підтримуєте. Це прям дуже класно, це дуже важливо для мене. Ну, а ми побачимось вже дуже скоро, дуже багато макіяжних відео попереду, тому не забувайте підписатися, щоб не пропустити. Ну і до наступних зустрічей. Всім па-па!